Наталя Седлецька із проєкту «Схеми. Корупція в деталях» Радіо Свобода розписала дивовижне життя слуги народу Касая. У нього вже точно кінець епохи бідності настав, з чим його і вітаємо цим відео. Подивіться уважно. Отож, це Геннадій Касай, народний депутат від «Слуги народу», член оборонного комітету Верховної Ради. Серйозна шишка, особливо в час війни, правда? Його родина під час війни якось стрімко скупила нерухомості у Дубаї в Об'єднаних Арабських Еміратах на 1 мільйон доларів, тобто близько 40 мільйонів гривень. Це встановив журналіст «Схем» Кирило Овсяний. У квітні 22-го року донька Геннадія Касая, на той момент їй було 22 рочки, стала власницею квартири за 310 тисяч доларів у житловому комплексі Dubai Gate 2. Вона працює копірайтеркою, ця донька. Від каналу «Самий сік» пояснимо, хто не в курсі, тобто вона пише тексти якісь, рекламні, інформаційні. І от таким чином вона зібрала собі 310 тисяч доларів на квартиру в Дубаї. Кожен так може. Але то ще не все, бо в народного депутата Касая є ще племінник. Він запорізький гандболіст Олександр Касай. В віці 25 років він протягом 22-23 років скупив ще троє апартаментів у Дубаї на загальну суму майже 800 тисяч доларів. Це близько 30 мільйонів гривень. Цікаво, що одну з квартир відтоді здає громадянину Росії. Так звідки ж такі гроші? А пам'ятаєте скандал із куртками для армії, ті, які їхали з Туреччини за однією ціною, а перетинаючи кордон України, ставали втричі дорожчими для ЗСУ? Ще й, здається, не дуже якісні були, якщо мені пам'ять не зраджує. Тоді Михайло Ткач встановив в розслідуванні «Української правди», що співвласником компанії-посередника виявився саме цей Олександр Касай, племінник народного депутата від «Слуги народу» Геннадія Касая, який входить в оборонний комітет. Було навіть офіційне кримінальне провадження, слідство встановило, що ця закупівля нанесла шкоди бюджету на 1 мільярд гривень і вручило підозри двом чиновникам Міноборони та директору компанії-посередника. А от чого слідство не встановило, то це ролі самого народного депутата Геннадія Касая та його племінника-гандболіста. Ні той, ні інший не проходить по справі навіть у статусі свідків. Як встановили схеми, Олександр Касай взагалі встиг виїхати з України ще минулого року. Те, що родина «Слуги народу» під час війни та протягом скандалу з продажем тих курток для армії втридорога обзаводилася численною нерухомістю в ОАЕ на загальну суму близько 1 мільйона доларів, не мало стати публічно відомо, тому що реєстри нерухомості і інші в Об'єднаних Арабських Еміратах закриті. Але що ти зробиш з цим цифровим світом? Стався глобальний витік даних. Дані потрапили до закордонних журналістів, і в рамках співпраці над транскордонним проектом «Схеми» вони вже стали доступними і українським журналістам.
Автор тексту Наталія Седлецька. Від каналу «Самий сік» додамо. Ми про всяк випадок просто нагадати хочемо, що Зеленський восени 22-го року казав, що корупції в Україні вже дуже мало, тому що корупціонери повиїжджали з України і нема кому ту корупцію розводити просто. А в лютому 24-го року заявив, що у нас все чисто, а Україна слідує реформам. Що кумедно, він це сказав в інтерв'ю Fox News, так-так, того самого улюбленого каналу Трампа. Так що все у нас добре, просто не у всіх. У слуг, скажімо, добре, а у всіх інших, ну вже як там кому пощастить.